Всім привіт! Мене звати Марта і сьогодні в нас йога з Мартою. Ми сьогодні займаємось в приміщенні, тому що ми будемо використовувати стіну. А, насправді класи з стіною, вони одні з найкращих. Чому? Тому що вона вас може коригувати. А, і в мене є цілий курс в професійному записі, він присвячений роботі з стіною, називається курс «Твоя опора». І якщо вам актуально, напишіть, будь ласка, я вам надішлю на нього посилання або залишу посилання буквально насправді під цим відео в коментарях. Та так буде навіть зручніше для вас. Тому для початку ви сідаєте в сукхасану, витягнулись, тобто вам потрібен буде, орієнтуйтеся, що вам потрібен буде доступ до стіни. Не широкий, але відповідно десь на ширину в метр, але в висоту та вільний доступ. Сідаємо в сукхасану, налаштувались на практику. Зробіть глибокий вдих-видих. З видихом зберіть долоньки в центрі грудини. Подумайте, для чого вам сьогоднішня практика. Та для вигляду, для добробуту, для фізичного здоров'я, ментального, того, яке вам більше зараз актуальне. Хай практика йоги буде добрим помічником вам на досягненні, на шляху до досягнення цієї цілі. Намасте вам. Угу. Ми переходимо на коліна, позицію кішки-корови, та, тому просто заваліться вперед. Руки вмощуйте під плечима, таз, коліна на одній лінії, руки на ширині плечей, та, тобто виходить така дуже геометрична фігура, та, точки опори і спина як дах в будинку. Та. Пальці рук паралельні, на вдих. Проверніть плечики від себе, потягніться тазом до неба. Корова. Бі... Бітіласана. Видих.
Марджарі асана. З видихом підверніть бороду до грудини. Підберіть таз. Вдих.
Бітіласана. Видих.
Марджарі асана.
Знову вдих. Видих.
Штовхайтесь руками. Підтягуйте низ спини таз.
Знову вдих. Видих.
І ще раз вдих.
Видих.
Супер фест файно. З видихом припідніміться. Та, тобто ми піднімаємось. Підігніть килимочок вдвічі, краї килимка. Вони, він нам буде потрібен для того, щоб ви опиралися добре колінками. Та, тобто вам було м'якше, безпечніше. І звідси з видихом штовхніть таз злегка вперед. Та, тобто це важливо. Для того і попробуйте підвернути куприк всерединку. Та? Коли ви подивитесь вниз, ви побачите власні стегна, а не живіт, яким би не був анатомічний животик. Та? Підвертаємо таз всерединку. Вдих, підверніть пальчики ніг, з видихом опускайте ручки до п'яток, провертайте руки зсередини назовні і з видихом штовхніть таз вперед, а грудину витягуйте в небо. П'ять видихів тут. Постарайтесь зайти тазом дальше від лінії колін, а тоді почніть витягувати грудний відділ від тазу. Два. Один. Нуль. Супер. Повернулись. Видих. Просідайте. Простір між стопами окремо. Коліна разом. Сідаємо в простір між ногами. І з видихом витягуйте ручки за спину, підверніть куприк всерединку і коліна ніби вгвинчуєте, злегка вкручуєте всередину, витягуючи квадріцепси. Якщо вам комфортно, ви можете спертись на лікті, відпустити голову за спину, направити її вперед або витягнутись на килимочку і витягнути руки від себе. Продихайте грудний відділ. Старайтесь підвертати куприк всередину, направляємо коліна вперед, довгі передні поверхні тіла. Два. Один. Супер. З видихом повертайтесь. Пум. Допомогли собі, піднялись. Вдих. З видихом повертаємось на коліна. Підвертайте пальці ніг. Опускаємо праву руку. Розкривайте, розкривайте грудину, розвертайте її до неба. Виводимо ліву руку за спину. Великим пальцем, та ніби показує пальчик супер. І з видихом пішов за спинку. А ми зробимо динаміку. Дивіться, звідси ви робите, малюєте ніби сонце. Витягуєте руку вперед, вперед, вперед. Опускаємо. Вдих. Рука пішла навколо. Видих, вдих.
Видих. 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 Таз штовхайте допереду. Видих. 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 Ще один. Видих. Витягнулися. Виштовхнули себе вперед. Опускайте руки на килимок. Угу. Та сама кішка-корова. Але перед цим ми ще нагадаємо собі більше про плечі. Попробуйте круговими рухами відводити плечики від вух. Два. Тільки плечовий пояс. Три. Чотири. П'ять. І всередину. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Супер фест файно. Витягнулись. І далі ми пробуємо працювати, власне, стіною в позиції уштрасани поза напівверблюда. І є варіант простіший для початківців, так, коли ви під, ми підтягуємо килимочок впритик до стіни, то ви розвертаєтесь спиною до стіни, пальці ніг підвернуті, п'яточки йдуть впритик до стіни. І тут ви насправді перевіряєте, наскільки комфортно, наскільки глибоко, наскільки добре ви працюєте в прогинах. Таз виштовхуємо вперед, підібрали, грудину витягнули з видихом. Опускайте руки на п'ятки, потягніться грудиною вперед. І в цій позиції в уштрасані ви не маєте торкатися головою стіни. Та? Тобто виштовхуєте себе вперед. Тобто руками оці рухи, що внизу, вони не для підтримки, вони для того, щоб виштовхувати вас вперед. Продихайте. В уштрасанах, прогинах, та? Чи взагалі в містках особливо збивається дихання, само собою. Там. Один. Нуль. Угу. Поверніться. Видих. Якщо відчуваєте, що затікають ножки, завжди є опція витягнути ногу. Потримали, побули. Два. Три. Чотири. П'ять. Відпускайте коліно, протилежна нога. Один. Два. Три. Чотири.
П'ять. Нога на висоті тазу. Опускаємо колінка, припіднімайтесь, ще раз повертайтесь до стіни, але цього разу ви виходите тазом вперед до стіни. Знову ж таки, завжди можна підгинати килимочок двічі. Ставити килимочок не дуже зручно, якийсь плед, та, тому що він може поїхати. Але от підвернути килимок завжди добра ідея. Ви підходите впритик до стіни колінами, штовхаєте таз вперед в стіну і виходите у штрасу, у штрасану спочатку знову ж таки з підвернутими ногами, підвернутими пальчиками. І з цієї позиції штовхніть таз вперед до стіни або до опори, розкриваючи грудний відділ, лопатки стягуйте за спиною, дихання глибоке. І отут стіна буде вашим вчителем, вашим помічником. Вона скаже, чи дійсно ви витягуєте таз хоча б на рівень коліна. Три, два, один. Спробували. Повернулись. Угу. Опускаємось. Підбирайте килимочок ще далі, сантиметрів десять від стіни. Опускаємо коліна. Дивіться, і в цій позиції ви так само будете штовхати таз вперед, але цього разу допомагаєте собі руками, проштовхуючи сідниці донизу, проштовхуємо таз вперед, тобто ваш таз заходить за лінію коліна. Два, три. І коли ми говоримо про прогини, ми говоримо, власне, про цей варіант, коли ви штовхаєте таз вперед. П'ять. Супер. Видих. Опустіть корпус. Таз між стопи. Витягніться. І потягніть руки також в протилежний бік. Продихайте передні поверхні. Стопи паралельні, великі пальці ніг не завертаються в килимок. Старайтесь дихати повноцінно. Дихання уджаї. Вдох і видихи через носа. Повертаємось. І цього разу ми попробуємо зробити реверсне намасте. Ручки за спиною і штовхнути таз до стіни. Та припіднялись. Руки мощуйте за спиною в зворотній намасте. Десь в районі грудини. Штовхаємо таз вперед. Або прогинаєтесь м'яко назад, направляючи таз вперед.
Поверніться. Опустились. Звичайно, що поперек відчувається. Опускаємо руки. В тому, власне, і зміст. Ну, не тільки в цьому зміст прогинів. Та? Ми стараємось більше працювати грудним відділом, сюди якраз переносити всю основну нагрузку. Але поки ви не навчитеся, поки людина не навчиться працювати, власне, через грудний відділ, вона все робить поперековим відділом. І це, власне, одна з причин травмонебезпеки в прогинах як таких. Повертайтесь на спинку, опускаємо сідниці, витягнули ручки від себе, подаємо корпус в протилежний бік, таз підвертаєте всередину і руками виходите в протилежну сторону. Злегка поправлю. Оп. Низ спини направляйте в килимок. Два, три, чотири, п'ять. І тут попробуйте відірвати ніжки, підтягнути коліна до себе. Два, три, чотири. Або випрямити їх. Два, три, чотири, п'ять. Опускаємо стопи. Повертаємо руки. Ей. Залишились. Під середини. Плечики. Вдих. І з видихом таз штовхніть вгору. Продихайте грудний. І тут так само намагаєтесь тазом вийти вище рівня колін. Два. Не животиком, а тазом. Три. Лопатки стягуйте за спиною. Чотири. П'ять. Опустили. Видихнули. І ми підемо далі в розкриття грудного відділу. Права рука розвертається від вас, і ви робите таку позицію, яку ви робили для уштрасани. Ліву руку, правда, залишайте на грудному відділі. Ви провернете плече від себе і затягнете лопатку під грудину, виштовхуючи таз в небо. Тому робимо вдих. І з видихом сідницями виводьте себе вгору.
Один, два, три, чотири, п'ять. Опустились. Відчутна нагрузка на зап'ястя, відчутна нагрузка на лікоть. Старайтесь відчувати, коли ви ходите всіма пальчиками килимочок, не тільки зап'ястям. Міняйте руку. Рука під плечем. Провернули плечико, вдих. Права рука на грудині. Один, два, три, чотири, п'ять. Опускайте. Видихнули. І тепер ми можемо, зрештою, спробувати. Та, тобто ви виводите праву руку опорну, ліву руку опорну по черзі, але для початку зберіть ручки за спиною в замок або зайдіть долонькою на долоньку, штовхніть грудину в небо і так само таз з видихом припіднімаємо до неба. Опускайте. Нічого страшного, якщо таз припіднімається тільки трішки і плечі ще в процесі до розкриття. Та виходимо праву руку, це називається також місток, насправді, з скрутки. Та звідси, тобто ви, коли ви виходите знизу, не опускаючи спину на килимок, а виходите з руки опорної, з ніг, виштовхуючи себе тазом і розкриваючи грудину, виводимо ліву руку в килимок. Я кажу зараз, та, тому що знову ж таки в процесі дихання буде збиватися. Вдих. Тут зверніть увагу на що? Коліна дивляться паралельні, вони паралельні і дивляться вперед, вони не розвалюються в процесі, коли ви виходите. Та стопи жорсткі. Видих. Розвернулись. Опускаємо ліву руку, опустили праву руку. Два, три, чотири, п'ять. Права рука залишається, вага тіла пішла в праву руку. І ми опускаємось, пум, на розвернутій руці. Хоп, повернулись. Угу. Якщо ми робимо підготовчий варіант, ви не опускаєте руку в килимок, ви так само виходите на праву руку, ліву руку просто виводимо від себе. Виглядає воно так.
Тому пробуйте той варіант, який вам зараз комфортніший. Поміняйте порядок. Ліва рука за спиною. Провернули плечико. Вдих і з видихом піднімаємо таз. Додали праву руку. Два. Якщо хтось є вдома, він може підтримати вас за таз в момент переходу, бо він зазвичай особливо складний і люди бояться вийти. Та? Повернулись, повернули руку. Видихнули. Якщо складний і цей варіант, та достатньо насправді в кінці вийти на півмісток, тобто ви залишаєтесь, стягуєте стопи паралельні, припіднімаєте таз, стягуєте лікті за спиною, робимо замочок. Грудину направляєте в бороду, стопи сильні. Припідніміться на п'ятки, щоб перевірити, чи ви штовхаєте себе вперед на грудний відділ. Опускаємо стопи. Замок давіть в килимок. Три, два, один. Відпустіть замочок. Опускайте таз на килимок. Привідрвіть ноги від килимка, мостіть руки на коліна і продихайте грудний. Поперековий відділ тут на підлозі. Ми ще не підтягуємо коліна, тільки дозволяйте колінам висіти над тазом. Два. Один. Вже от тепер ви так само можете штовхнути ліву ногу в килим, в стіну. Це допомагає стабілізувати таз, до речі, в тих, в кого вертлявий таз такий, та, тобто, що він крутиться в шпагаті. Праву ногу підтягніть глибше. Ліва нога повністю штовхає стіну. Три, два, Один. Поміняйте. Права нога штовхає стіну, ліву ножку підтягніть до себе. Один. Два. Три. Притиснуті обидві лопатки, ключиці розкриті. Чотири. П'ять. І тепер вже з видихом можете зігнути обидві ноги, підтягнути їх до себе або підхопити під колінами. І м'яко позавалювати з боку в бік. Один. Ноль. І якщо маєте час, відпустіть корпус, витягніться. Включіть любу з медитацій у мене на телеграм-каналі та або підтягніть колінка, підхопіть коліна, качніть себе вперед. Оп. З видихом сідайте. Беріть ніжки перед собою. Витягніться. Зробіть вдих, з видихом зберіть долоні в центрі. Подякуйте собі за практику. Я дякую вам. Намасте вам. Практика завершена. Ми будемо робити також багато різних варіацій, складніші класи, простіші класи. Тому приєднуйтесь і на наступні заняття. Побачимось! Муха літає перед камерою. Бачив?